Мені здається, це в психіатрію, а не в ортопедію. Тут нічого ніхто не ладна, просто
Додається творог, то це означає, що це сербська національна страва. Всім добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз я знаходжусь у Сербії, у місті Белград. Покажу мій вам сніданок. Три в одному. Таблетки, ясна справа. З таких бутербродів я починаю свій сніданок. Що це? Хліб, ну, естественно, хлеб, маслац, масло, президент і прошут. І я запитала, скільки коштує десь прошут. Драган каже, 21-24 євро за кілограм. І це, каже, негушський прошут саме найкращий. Я його запитую, так негушський прошут, це з Чорногорії. Кажу, ви самі не робите? Каже, ні, ми не можемо це зробити, тому що, наприклад, фарми з свинями є в Польщі і в Сербії. Тобто їх поставляють в Чорногорію. Але, каже, ми не можемо зробити прошут у себе, тому що Чорногорія знаходиться біля моря. І прошут, він робиться завдяки вітру. Тобто 2 роки висить оця м'ясна окорочок, і там трави ще є додатково якісь, але саме головне, що це обвітрюється морським повітрям. От що саме головне. А в Сербії дуже відома шинка. Да? Теж на диму її роблять, ну але там, каже, достатньо 5-7 днів, вона вже готова. Тому з Монтенегро, саме з Чорногорії, деколи пишуть, виготовлено в Словенії, але каже, ну в Словенії ніхто не виготовляє негушський прошуто. Ну чомусь так пишуть деколи, ну, але каже, всі ми знаємо, що це з Чорногорії. Знаєте, що дивно, вони вже третій день стоять в холодильнику, їм нічого не робиться. Можливо, я забула, але мені здається, якщо б там не було додатків ніяких хімічних, то <laughs> вони так не змогли стояти 3 дні. Вони вже попливли б. Можливо, я помиляюся. Цікаво, що я дуже полюбляю помідори. І Драган каже, дати тобі помідора? Я кажу, ні. Ну, сніданок, я не знаю, як я так без помідорів. А в обід, да, я ще помідор з сиром, можу додати майонеза. Супер. Я сьогодні все вам вже розповім. Є ще також негушська ковбаса. Тобто м'ясо змішують з бочком, додають сіль, перець, трішки паприки, ну, формують ковбаски, коптять 3 дні, потім підвішують, і вона ще на вітру готується місяць. Все, через місяць вона готова і можна їсти таку смакоту. Негушські ковбаски. Вирган, так називаються ці грибочки. Товариш Драгана подарував йому. Він назбирав в горах 200 кілограм грибів, десь біля болгарського кордону. І засолив. Солиться десь 15 днів, 30, і додається уксус. Все, потім герметично закупорюється. Супер. І Коли їх відкриваєш, їх треба відмочити ще десь 3 години в холодній воді, тоді можна їх їсти. Такі гриби.
Це сомоса індійське, всередині м'ясо, горошок може бути, картопля і морква. Ліля зараз показує, як готувати паленту. Ми беремо кукурузне борошно, десь таких 5 ложок, додаємо воду, десь чайну ложку солі. Спочатку ставимо на сімірку, якщо це електронна плита, коротше на всю. Потім, коли воно закипіло, прикручуємо на маленький вогонь і варимо 10 хвилин, помішуючи. В кінці додаємо або каймак, або масло. Коли зняли з плити, воно трішечки навіть охололо, і тоді тільки додаємо масло. Така кількість борошна йде якраз на 2 порції. Палента готова, ми викладаємо на тарілки і додаємо сир. Можна творог, можна твердий сир, тобто який вам більш подобається. Я знаю, що в інших країнах можуть додавати твердий сир, коли взагалі воно гаряче, тоді змішується і сир так не видно. Але саме коли дається творог, то це означає, що це сербська національна страва – палента.
Подивіться, яка краса, це просто неймовірно. Де таку красуню взяли? Юля, ти точно до ортопеда поїхала? Мені здається, це в психіатрію, а не в ортопедію тобі завтра йти. Ну це просто... Ні, ну це точно не моє, це щось я не знаю. А те зелене твоє. Ну зелене теж не моє. Ну, може, це навіть такі, знаєте, дамочка, дамочка, собачка. Ні, Юля, ти точно не дамочка, собачка.
У мене закінчився вітамін С. І мій знайомий, ми пішли в аптеку, купив ось такі вітаміни. Це італіянська марка. Іде залізо, вітамін С і фолієва кислота. Знаєте, по-сербськи буде залізо гвозді, а фолієва кислота – фольна киселіна. Вона сказала, що це не заливається водою, а просто засипається у рот після їжі. Один раз в день. Побачимо. Там були сербські таблетки. Не знаю, я купила ібупрофен, чи чорногорський, чи сербський, чесно, я не пам'ятаю. Взагалі не працює абсолютно. Тому я вирішила не ризикувати, спробувати ось таке. Я думала, що це порошок. Дівчина з аптеки каже, ви просто засипайте його. Я думаю, що вона просто ніколи не пила, це рідина. Тобто воно вже готове, воно вже розбавлене з водичкою все, і просто ви випиваєте. Це дуже зручно. Тому що я не можу таблетки ковтати, вони завжди застрягають. Навіть маленькі, мені треба заїдати їх, а це просто супер. Вона сказала, що після їжі або зранку, або після обіду, не ввечері. Так що дуже смачно, до речі.
Всім привіт! Сьогодні ми зайдемо в храм святого апостола Євангеліста Луки.
Vrhove da ja stignem sve do Svete Gore. Tu Carska lavra Hilandara, tu je carska lavra Hilandara, sveto rodne loze Nemanjića i zabranih Bogom carevića, svetog Simeona i Save, svetog Simeona i Save, što zemaljske dvore ostaviše i dušom se nebu priljubiše. Rasti, rasti moj zeleni bore, rasti, rasti moj zeleni bore.
Зараз зайшла в магазин підібрати окуляри, ну тут, слухайте, самі дешевші 72 євро. Це, напевно, єдине, що мені більш-менш підходить, не знаю. Я вам кину фотографію, зараз порівняйте. Просто щось... Це не будуть жовті, не зелені, це вони змінять скло.
Somebody, oh, can you even let me get that close? Baby, before you cut me, boy, you don't know what's underneath your skin. Well, do you love yourself?
Дивіться, як бомбардували, бачите, залишилось. Нічого ніхто не ладнав, просто щоб на згадку, не знаю. Ага, і направо. І тут також залишилося все після війни, нічого не змінювали. Міністерство військове. І тут різні консульства, посольства.
Da joj nisam drag. Godine su ostale za nama, cvjetna polja mladosti sve. Ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće.
Nije htjela ruke, nije htjela moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Nije htjela ruke moje, svoju ljubav nije dala srce svoje. Ajmo ruke! Da, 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 da.
Я питаю, чому, наприклад, ну, не розбираються все і не будують якісь нові? Тому що там залишився ураніум. Тобто забрали багато, все, але ну, все рівно до кінця не можна забрати, і це дуже шкідливо там жити. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, мира на всій землі.